Це меседж до світу. Час діяти. Час нарешті допомогти Україні. Тут немає мирних переговорів. Ніхто не хоче такого миру від Росії. Все, що вони роблять, це, на вашу думку, мирні перемовини.
Дивлюся, що палає готель. Дивлюсь, верхнього поверха зовсім немає. І почали крики людей.
Скажіть, будь ласка, росіяни мають право називатися людьми?